Да, сьогодні я пропоную подивитися на тему преображення з позиції трьох часових вимірів. Да? Це минуле, теперішнє і майбутнє. Бо саме преображення вказує нам на три важливі аспекти нашого життя, які стосуються кожного особисто і з якими кожен із нас особисто стикається або буде стикатися. І давайте ми прочитаємо місце писання, це Луки, дев'ятий розділ з двадцять восьмого по тридцять сьомий вірш. Через вісім днів після цих слів він узяв Петра, і Івана, і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. Ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі й говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам бути, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповила їх, вони ж злякалися, як ті, ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій, вибраний, його слухайтесь». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Сталося наступного дня, як зійшли вони з гори, зустрів його великий натовп. Ось таке місце писання, яке говорить нам про дивовижну зустріч учнів Ісуса Христа з пророками минулого. А також вони побачили щось дивовижне, да? Побачили Господа Ісуса Христа в прославленому тілі. Да? Ми, коли читаємо Євангелія від Матвія або будь-яке Євангелія, воно закінчується тим, що Ісус Христос постає серед учнів вже в новому прославленому тілі, і десь там Фома підходить руки дивитися, десь учні стоять, радіють. Але ось тут ми бачимо, що були учні, які побачили Ісуса Христа в прославленому стані набагато раніше, да, коли ще не відбулося те, що мало відбутися. І цей чудовий текст Біблії, він говорить нам про те, що зустріч з Богом, вона осяє, да, освячує. Ось ми прочитали про те, що відбулася ця подія на горі, да, під час молитви. Учні десь, як зазвичай, коли Ісус молився, вони десь зморилися, заснули. Да, так часто буває, коли Слово Боже проповідується, коли десь молитва відбувається, на нас нападає сон, на нас нападає якась е, е, Ну, ми втомлюємось, да, і ми десь починаємо спати. І ось учні, вони прокидаються і бачать Ісуса Христа, який розмовляє з пророками, з Мойсеєм і Ілією. Цікаво, як вони їх впізнали. Е, да, і я думаю, що вони себе назвали, скоріш за все, або якось е, через ту розмову, яку вони почули. Бо ми бачимо в цьому тексті, йде мова про те, що Мойсей і Ілля, вони не просто постали з Ісусом Христом, вони йому щось говорили. І говорили вони відносно того, що він має перенести і як це все має відбутися. Да, і ось перша думка, або перший час, як я сказав, ми подивимось на цей текст з позиції трьох часів – минуле, теперішнє і майбутнє. Ось з позиції минулого ми бачимо, в цій історії постає Ілля і Мойсей. Мойсей у нас є прообразом закону. Да? Бог через Мойсея, ми пам'ятаємо, на горі Синай, він дає закон, дає заповіді, дає постанови, яких люди мали дотримуватися. І ось Мойсей, він виступає прообразом закону. Да? Закон – це тінь минулого, те, що було. Ілля, він же ж постає з позиції пророка. Да? Ми знаємо, що Ілля був могутнім пророком, да? Іван Хреститель потім в його дусі прийшов. Тобто ми бачимо, що Ілля є представником пророків. І, як ми знаємо, Старий Заповіт, він складається з двох частин. Основних двох частин. Да? Це Тора, П'ятикнижжя Мойсея, і пророки. Так, так, там є ще поетичні книги, псалтири, книги мудрості. Але основне, ми бачимо, що Старий Заповіт, він якраз говорить нам про закон і про пророків. Да? На той час цього було достатньо для того, щоб ізраїльський народ і люди могли пізнати Бога, який він є. Да? Тому що ось цього, того откровення, яке Бог відкрив через закон і пророки, було достатньо для того, щоб люди зрозуміли і почали очікувати того, хто має прийти. Да? І Слово Боже нам говорить про те, що е, по дорозі в Емаус, пам'ятаєте, учні, коли йшли, е, пристав до них Ісус Христос, і Він пояснив їм, що весь закон і всі пророки говорили про Нього, про того, хто має прийти. І люди, які чекали Месію, у них десь складалася ця картинка, тому що вони знали закон і пророків. І ось тут ми бачимо, постає Мойсей, Ілля, вони є прообразом закону і пророків, і вони говорять Ісусу Христу такі слова, що ти маєш виповнити закон і пророків. Да? Ми знаємо, що в Ісусі Христі виповнилася всяка праведність і закон і пророки. Він не прийшов, щоб відмінити ось так от закон. Написано, що Він прийшов, щоб виконати закон. І в Ісусі Христі закон виконався, і Його праведність тепер вміняється нам, як будучи в ньому, да, і по вірі.
Ісус Христос показав це учням не для того, щоб, ну, не те, щоб Ісус Христос не знав Божого плану. Та? Ось ми бачимо, Він повстає, вони приходять і починають йому розповідати детально, як це має відбутися. Ні, це, скоріш за все, було показано для учнів, для того, щоб вони побачили, в першу чергу, те, що Ісус Христос є не просто рівним закону і пророкам, да? Не просто рівним Мойсею і Іллі, а Він є набагато кращим, набагато могутнішим. Да? І ось в цьому преображенні Ісуса Христа є е, описання того, що коли учні побачили, і вони сказали: о, як нам добре тут бути. Давайте збудуємо намети, да, і будемо тут жити і знаходитися поряд. І тоді оповила хмара, да, ми читаємо, е, почувся голос із хмари, який промовляв: це син мій вибраний, його слухайтесь. Да? Оце слово «його слухайтеся», воно є дієсловом або настановою те, що ось у вас були закон і пророки, у вас було щось, ну, непогане, але ось я вам даю щось набагато краще. Він в пріоритеті. Тепер його слухайтесь, не закон, не пророків. Ісуса Христа, Його Слово тепер в пріоритеті. Да? Чому ми говоримо, що сучасне богослів'я або християнство, воно побудовано в більшості своїй на новому заповіті. Тому що ми живемо в епоху нового заповіту, і ось ці слова, на які написані, да, Його слухайтесь, вони говорять нам якраз про новий заповіт, да, про який заключається в Ісусі Христі, який Він е, є кров'ю, да, і хліб, ну, хліб і вино, да, є символами цього нового заповіту. І учні, отримавши це откровення, да, вони десь подумали, да, вони десь хотіли б, можливо, цим поділитися, але Слово Боже говорить нам про те, що їм було сказано, щоб вони мовчали, нічого не розповідали про те, що побачили. До того часу, як не, ну, до того часу, як прийде час це розказати. І знову ж таки, ця, ця подія описана в трьох Євангеліях, а те, що описується в трьох Євангеліях або в трьох місцях, або тричі повторюється, воно є дуже важливим і дуже важливим для нашого, перше, ну, в першу чергу для нас сьогодення також важливо. І цей надзвичайний момент, який ось тут відбувся, Боже преображення, він демонструє божественну природу Ісуса Христа. Да, він постав в новому прославленому тілі. Написано, що його обличчя сяяло, його одяг перемінився. Да, ми пам'ятаємо, що коли Ісус Христос воскрес, його тіло ну, обладало надзвичайними якостями. Він міг десь через стіни проходити, десь міг скривати свою особистість, ну і багато різного іншого, що може це тіло робити. Це означає те, що Ісус Христос, знову ж таки, показав свою божественну сутність. Слово Боже говорить нам про те, що Ісус Христос є першим в усьому. Першим, хто отримав це прославлене тіло, першим, хто воскрес із мертвих, першим, хто отримав від Бога нагороду, да, і посів праворуч Бога, першим, хто є переможцем, да, як те Слово Боже говорить нам, перший і останній, альфа і омега, початок і кінець. Все це говорить нам про Ісуса Христа, да, і знову ж таки, це свято преображення, або ця подія преображення, вона має привести нас к ключової думці в тому, що всі дорожки ведуть до Ісуса Христа. Ось ми першу дорожку якби побачили, це закон і пророки, і вони нас підводять до ключової постаті, до Ісуса Христа. І сам Господь, Бог Отець з неба говорить про те, що це син мій улюблений, його слухайтесь. І знову ж таки, щоб краще зрозуміти суть преображення, нам варто подивитися на цю подію ще в інших двох часах. Да? А що це говорить нам про сьогодення? Бо слова оці, які ми читаємо, вони говорять нам про те, що його слухайтесь, це е, невизначений час. Да? Це не стільки тоді учні слухайтесь Ісуса Христа, доки Він там знаходиться. Ми знаємо, що Ісус Христос з нами і зараз перебуває, да? Як написано, де двоє-троє, там і я посеред них. Господь Ісус Христос є нашим Господом, і Він відкривається. Це означає те, що Слово Боже говорить нам через цей текст, те, що Його слухайтесь, і сьогодні звучить до нас цей заклик. Якщо раніше богослів'я будувалося на основі старого заповіту, то преображення переводить фокус і підводить нас до ключової події, да, до нового заповіту, який має відбутися через смерть і воскресіння Ісуса Христа. І це відбувається, да, ось ми живемо зараз в час, коли це вже відбулося. І теперішній час означає, говорить нам про те, що ми у Христі, да, будучи у Христі, ми вже частково преображені. Да? Наша духовна сутність, вона вже преображена, і ми вже маємо частинку Божої благодаті, Божого прославленого Духа Святого.
І це означає, що в нашому сьогоденнішньому, ну, якби, хождінні перед Богом ми маємо також на щось покладатися. Да? Якщо раніше ортодоксальні євреї або просто євреї, вони покладалися на закони пророків, вони мали від Бога таких от людей, які тлумачили їм це, то сьогодні ми маємо Слово Боже, повно записане, яке не можна нічого ні додати, ні відняти. І це означає, що ми маємо набагато краще щось, щось, що є прославленіше. Да, і оці слова «це син мій улюблений, його слухайтесь», це був голос самого Бога Отця. Він не просто підтвердив, що Ісус його син, але й дав учням чітку вказівку, його слухайте. І цей момент він змінює усе. Да? Це перехід від старого до нового. Закони пророки виконали свою місію, вони вказали на Христа, тепер не потрібно будувати шатра для, да, для Мойсея, Іллі, ось таку храм, да, принос, жертвоприношення, які відбувалися в скині. Тепер це все відбувається в нашому серці, да, як записано в кни-, книзі Римлян, що Бог бажає на наша жертва жива, угодна Богу. І тепер нам потрібно слухати Ісуса, Він нове життя. І знову ж таки, коли ми говоримо про сьогодення, це ще накладає на нас певну відповідальність, тому що Слово Боже говорить нам те, що Ісус Христос не просто не відмінив закон, Він його якби став, зробив ще жорсткішим, ще більш невиконанним, да, щоб ми не подумали, що ми якось можемо впоратись без нього. Щоб ми не подумали, що якось своєю праведністю ми можемо заслужити своє спасіння. Ісус Христос є краюгольним камнем, да, на якому будується наше спасіння. І знову ж таки, говорячи про сьогодення, ми маємо враховувати той факт, що ми маємо освячуватися, да? Ми маємо жити так, як ті, хто знають Христа, як ті, хто бачили преобразившогося Христа. Бо Слово Боже, воно нам відкриває цю картину. Да, ми бачили преображення Ісуса Христа, ми чітко віруємо в це, а якщо ми не віруємо в це, то для нас Слово Боже не авторитет, для нас тоді е, ну, печальна участь очікує. А якщо ми знаємо і бачили Ісуса Христа, який преобразився, це означає, що ми маємо жити з баченням цього преображеного Христа, тому що одного часу і ми з вами отримаємо преображені нові тіла.
І ось це вже говорить нам про майбутнє, да? Про майбутні часи. Ми, як я сказав, ми дивимося з позиції минулого, теперішнього і майбутнього. І ось майбутнє, воно говорить нам про те, що буде воскресіння і прославлення тіла. Да, дві основні думки, на яких будується наш погляд в майбутнє. Ми очікуємо приходу Господа, і ми очікуємо, коли наші смертні тіла, гріховні тіла зміняться. Да, як читаємо ми, апостол Павло десь е, сказав такі слова, коли вже це гріховне тіло, да, зміниться, коли він очікував цього, да, він бажав бути в новому прославленому тілі, яке не буде бажати грішити, яке не буде спотикатися, яке не буде дивитися туди назад, а яке буде завжди прямувати в одну ногу, да, як то кажуть, з духом вперед. Ісус наказав учням нікому не розповідати про побачення до Його воскресіння. <clears throat> Це тому, що преображення було не просто демонстрацією Його сили, демонстрацією Його слави, а й попереднім показом того, що станеться в майбутньому. Да, як ми знаємо, що якщо Ісус Христос перший з воскреслих, перший з прославлених, то ми також свого часу будемо воскреслими і прославленими. Да, отрим... Кожен із нас отримає нове прославлене тіло. Хтось це тіло отримає для слави, щоб перебувати з Богом. Хтось отримає тіло, яке буде вічність мучитись у пеклі. Не знаю, чи буде воно прославлене, чи просто буде е, невмираюче. Але ми бачимо, що майбутнє, воно говорить доволі ясно, що ми покладаємо наше майбутнє на Ісуса Христа, бо в ньому ми воскресаємо, в ньому ми живемо, в ньому ми отримуємо все необхідне для того, щоб е, дійти, да, пройти на цей е, життєвий шлях і увійти в вічність вже в новому е, обличчі, да, в новому прославленому людині. Не такими, якими ми були до того, як покаялись, не, до те, не, до, не такими, якими ми були, коли ще не знали Христа. Біблія говорить, да, ось друге післання до Петра, третій розділ, тринадцятий вірш, сказано такі слова. Але згідно з його обітницею ми очікуємо нових небес і нової землі, на яких мешкає праведність. Да, ми, коли дивимося в майбутнє, християни, да, ми дивимося і очікуємо, да, коли буде змінена це життя, це, ця планета, да, не буде гріха, нові небеса, нова земля. До речі, якщо ми говоримо про преображення, це натикає нас на думку на те, що те, що старе, Воно має преобразитися в щось нове. Да, нове, воно зазвичай краще, воно зазвичай потужніше, воно зазвичай ну, веде до якогось більшого функціоналу. І якщо ми побачимо, що да, от Слово Боже говорить нам, що є старе, стара земля, старе небо, спорчене гріхом. Да, коли Бог створював його, Він сказав, вельми добре. Але коли Господь створить нове небо і нову землю, Він скаже, ну просто неперевершено добре, я думаю. Тому що те, що нове, те, що Він створить нове, воно буде ще краще. Ще кращим, ніж було до цього часу. Да? І ми будемо створені в Ісусі Христі ще кращими. Да? Тому що на початку люди були створені просто як, ну ось, вони отримали нове життя, вони в принципі отримали життя. Але коли ми отримуємо друге народження, це набагато краще. Чому? Тому що ми отримаємо Духа Божого, нове життя в Дусі Божому. І те, що було мертве, воно оживає в Ісусі Христі. Да? Все, що пов'язано з Ісусом Христом, воно набагато краще. Тому що воно збудовано на правильному фундаменті, на істині. І знову ж таки, ця обітниця, яку ми прочитали, вона стосується не лише оновлення світу, а й нашого власного оновлення. Коли ми воскреснемо, наші тіла будуть прославлені, як і тіло Ісуса. Ми житимемо вічно з Богом в раю. Час, який нам дав Бог тут на землі, це не просто для того, що ми рахували десь дні, ось ще десять років, ось ще двадцять років прожити, а потім к Господу. Ні. Слово Боже говорить нам про те, що цей час, який нам відміряно, він є підготовкою до того майбутнього, яке нас очікує. Хтось має покаятись в цей проміжок часу. Хтось має принести плоди, да, зробити якесь велике діло для Господа. Ми тут на землі, ми тимчасові, ми в непрославлених тілах ще, але ми очікуємо нове небо, нову землю, нове преображення, да, коли ми змінимось, і Слово Боже нам про це говорить. І Бог дає нам час, Він терплячий, Він чекає, щоб кожен з нас покаявся і прийняв Його, і отримав від Нього Його спасіння. Тож, дивлячись на тему преображення, ось три думки, які я хотів, щоб ми сьогодні залишили для себе. Який висновок ми можемо зробити? Преображення, воно відкриває нам три часи, да? Минуле, сьогодення і майбутнє. І всі ці три якби, часи або стани, вони приводять нас к Ісусу Христу, к тому, хто, на кому все починається і на кому все закінчується.
Христос показує нам, що все минуле, закони пророки, сьогодення – це нове життя в Ісусі Христі. І майбутнє – це воскресіння і вічне життя, яке нас очікує. Сходиться в одній особі Ісусі Христі. І наша місія – слухати Його, вірити в Нього, каятись в гріхах і жити так, щоб бути готовим до зустрічі з Ним. Адже лише Він є шлях спасіння і вічне життя. Тож давайте станемо до молитви. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за можливість говорити сьогодні Слово Твоє, за те, що Ти направляєш, Господи, за те, що Ти показав нам через Ісуса Христа, Господи, великі і незбагненні діла Твої. За те, що ми також очікуємо преображення, преображення нашого життя, преображення наших сердець, преображення цього світу, Господи. І ми любимо Тебе, Господи, ми знаємо, що це буде. Ми покладаємо надію свою на Тебе, і ми просимо Тебе, Ти преобрази нас в кращу версію нас, Господи, щоб ми були гідні того покликання, в яке Ти нас покликав. А Тобі, Господи, нехай буде слава, честь, хвала і поклоніння наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Заспіваємо всі разом, будь ласка.